Початок весняно-польових робіт для працівників агрофірми імені Гагаріна, а також для мешканців та гостей села Шелудьківки ознаменувався грандіозною концертною програмою у сільському будинку культури, з якою до села завітали колективи художньої самодіяльності Бугаївської сільської ради, що на Ізюмщині.
Від Ізюмського краю, що від краю до краю, білим цвітом оббілений, хмільним хмелем обплетений, солов'ями оспіваний, земляками й поетами.
Такими словами розпочався музичний вечір. Чи не вперше за останні роки зі сцени лунали теплі й щирі слова на адресу аграріїв, які працюють на території Шелудьківської сільської ради. Аматори сцени намагалися згадати кожного робітника, тваринника, землероба, адміністратора, словом, не забули нікого. Майже кожен працівник агрофірми отримав зі сцени вітання на свою адресу. За лаштунками ведуча заходу поділилася з нами враженнями від свята.
Це свято душі насамперед. От такі складні, я вважаю, що складні часи, які зараз відбуваються, кожна людина прагне до чогось святого, до чогось радісного, до чогось такого, щоб дійсно відчути всю радість нашої землі, наших людей, щоб відчути плече один одного. І я думаю, що такі зустрічі, які була сьогодні у нас, вони це нам і дають.
Рідна серцю українська пісня, яскраві народні костюми, мелодійний вокал, ритмічні танці та театралізовані постановки розважали шелудян майже впродовж 2 годин. Цей вечір видався на славу, як наголошували самі мешканці села, залишивши в душі надовго лише теплі, дружні та незабутні враження.
Дуже хороший концерт, дуже було приємно сидіти в залі, давно вже цього не було. Всі люди заклопотані своїми справами, а це віддихнули і посиділи. І дуже велике враження. Спасибі вам велике всім.
Отримали найкращі враження від заходу і працівники агрофірми імені Гагаріна, які з величезним задоволенням спостерігали за організованим дійством. Справді, свято – це не просто сценарний план плюс виступи, це воз'єднання двох потужних сільськогосподарських фірм Харківщини на землях славної Зміївщини, пояснює головний агроном агрофірми імені Гагаріна.
Хочу сказати велике спасибі нашим друзям. Ми їх дуже давно знаємо. Особисто я вже років 10 назад ми дружимо, обмінюємося, так скажуть, досвідом. Ми сьогодні, можна сказати, стартували вихід у поле. Це свято стало для наших працівників поводом для того, щоб краще працювати. Є пісня, як кажуть, буде робота і буде саме головне, що сьогодні Часто озвучили, буде і хліб на столі.
А ініціаторами такої зустрічі виступили депутати Харківської обласної ради, досвідчені аграрії Харківщини Анатолій Гацько та Андрій Ровчак. Окрім того, Андрій Якович Ровчак є керівником найпотужнішого в Ізюмському районі сільськогосподарського виробничого кооперативу «Восток».
Давно якось хотіли привітати ваше село від нашого села. Ждати, ждати, чекати, коли ваші артисти приїдуть, наші бугаївські люди люблять такі міроприємства. Ми постійно проводимо там вогники якісь, ну так, щоб якось звеселити нелегке сільське життя людей. Оцим ми займаємося. З Анатолієм Федоровичем дружимо просто давно. От якось вирішили до виходу в полі от зустрітися.
Надзвичайна подія відбулася в селі Шелудьківки. Два трудових колектива сьогодні зібралися, які займаються багато десятиліть тваринництвом. Але, як сьогодні показало, що СВК «Восток» – це не просто тваринництво, але й художній чудовий колектив. Я глибоко переконаний, що тільки такими відносинами місцевого характеру, відносинами особистими можна зміцнити сільськогосподарську економіку. Чому? Тому що ті проблеми, які сьогодні є, вони були і раніше, коли більше, коли менше, але стержень у керівництві, стержень, наприклад, у технологіях повинні друг другу допомагати. Що стосується таких заходів, я скажу, що сьогодні зближує не тільки наші села, але і райони. І сьогодні показали лишній раз, що в Україні є майбутнє.